Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні у нас такий місячний огляд моїх поповнень філателії. Е, трошки пізно записую я це відео. Зараз у нас четверте, п'яте квітня, а це огляд за березень. На жаль, я зараз не вдома знаходжусь, е, тому деякі свої екземпляри, які я поповнив свою колекцію, я показати зараз не можу, але я їх спробую згадати, те, що не увійде сюди. Також імпровізовано дуже у мене зараз студія на балконі, така не вдома записую. Ну, давайте розпочнемо. Давайте розпочнемо з марки, яка виходила в цьому місяці. Мало планувалось дві вийти марки, вийшла одна ще в кінці, тридцять першого. Це марка присвячена містам-героям, яким надали статус. Це місто Гостомель, Буча та Ірпінь. Презентував цю марку тридцять першого. Ось так вона виглядає. Самої марки в мене зараз немає. Прийде по абонементу потім. Бо я все, що мені прийшло, по предзамовленню навіть розклеїв і погасив. Як бачимо, тут три марочки. Так, фокус. Дві це фото і одна це робота Нікітюка, той, що створив Воїни світла і Пес Патрон. Як бачите, ще я прикупив собі ось такі файлики з папірцем для організації колекції. Так, погашення відбувалося в чотирьох місцях. Три це Буча, Ірпінь і Гостомель. І Київщина, як завжди, перший день в самому Києві. Бачите, вирішив зробити такий конверт. Мені вдалося побувати у всіх місцях. Дуже цікавий. Цікаве поповнення колекції. Також ось листівочка з Гостомелем. Тут я поставив мені ззаду. Бачите, в Гостомелі був синього кольору штемпель. Також досить цікаво. Тут у мене ка пе де з одною марочкою, хоча там було дуже багато людей. Сумбур такий, і я наклеїв догори ногами, але все одно Київщина і Ірпінь. Це мені потрібно відправити, тому що я не встиг, бачите, зробив таку марочку е, власну. Це герб мого села, куди я відправляю листи. І відправлю такий лист собі. Далі ось продовження ка пе де. Це, як бачите, Гостомель також ззаду там поставлено. Так, фокус.
Такий конверт першого дня, тираж його сорок тисяч. Ну, в принципі, непоганий. Також було введено е, штемпелі постійної дії міста героїв Буча, Гостомель та Ірпінь. Що також присутні у мене. Е, також зробив е, звичайні ен ха кашні конверти з кожним містом. Також, бачите, по два штемпеля. Цікаві такі. Е, так як марок дуже мало було, всього лиш по два аркуші давали. Е, а в самих містах Гостомель, Буча, Ірпінь взагалі їх не було, коли я приїхав. Я придбав ось такий блочок з бронеформації і зробив ще декілька собі ось таких. Ка пе де було дуже багато, тому на ка пе де з погашенням в Ірпіні. Ну і ось такий ка пе де просто з погашеннями. Так, це ще листівочки. Київщина і Буча, Київщина, Ірпінь. Ось так самі листівочки виглядають. Приємні листівочки. Також зробив собі <clears throat> ось такі двадцяточки. Це у нас Гостомель, Буча, Ірпінь. Спереду у нас е, погашення першого дня, а ззаду, як бачите, погашення всіх е, стандартних штемпелів, які ввелись в дію тридцять першого. Також були в мене чисті листівочки, ось я їх е, з задньої сторони поклав, щоб видно, де які погашення. Тут ось всі три погашення, як бачимо. Тут Ірпінь, також просто з погашеннями, і тут, як бачите, різні міста, різні погашення. Отак виглядає погашення Ірпінь е, звичайним штемпелем, Буча, Гостомель. Гостомель я тут не поставив, на жаль. Так, це ще я вже вам показував. Ось такий тут з трьома в Ірпені. Також зробив, продовжив клеїти на річні набори, але марок не вистачило, тому тут я просто поставив штемпелі. А ось такий для себе один зробив. Бачите, також всі штемпелі. Досить цікавий. Ось це мені друг подарував. Сюди буду клеїти всі військові марки, які вийдуть в цьому році. Бачите, також всі погашення всіх міст. Підпис Смілянської, підпис е, Нікітюка, який створив цей блок, і ось цю марочку. Ну, це е, підпис був отриманий, коли презентували Воїни Світла. Також Путін, як ви бачите. Так. Далі. Далі вже йде по, по поповненням таких, таким моїм. Е, придбав собі ось такі наклеєчки. Це українська абетка.
Також в колекцію, просто щоб були досить цікаві. Ще потрібно марки купити, ка пе де. Ну, а наклеєчки теж як філателістична продукція така. Укрпошта ж виробляє, значить, її. Також на цьому місяці Укрпошта на свій онлайн-магазин запускала знову продаж щедрика. Мені вдалося замовити ось такий аркуш, перший. Дві листівочки. Зараз листівочки до ста гривень продають чисті. Досить цікаво, що встиг без націночки взяти собі. Так, далі купив в місцевому філ... на філмагазині в місцевому відділенні пошти ось такий блок. Це в нас птахи України, Кохаль. Не пам'ятаю, щось дев'яносто гривень чи вісімдесят. Точно вам не скажу, це було давненько. І ось такий м-м, вітання з України. Це в нас ковбаса. Українська ковбаса. Ось такі нижня частина з купончиком. Так, далі. Далі придбав собі два такі блоки. Це що у нас п'ятдесят років першим маркам Європи. Європа. Ось такі. Це з великого аркуша і ка пе де. Це у нас харики. Так що буде, якщо автограф-сесія, вже буде матеріал для їхнього поповнення. Це воїни світла, просто тут лежать у мене. Так, далі. Ще в одному відділенні Укрпошти зміг знайти ось це такі марочки. Це в нас е, Олімпійські ігри двадцять двадцять два, Пекін. Е, коштує вони сто шістнадцять гривень, сто дванадцять. Точно, якщо чесно, не пам'ятаю. Так, фокус. Продають їх по сто шістдесят, але ще плюс доставочка, тому считай, на халяву. І ось такі ще придбав марочки. Міжнародні, так як я розумію, це в нас двадцять перший рік. Токіо. Також Олімпійські ігри. Я не бачу, де тут написано Токіо. Не бачу. Ну, такі марочки двадцять першого F номінал. Також досить чудове поповнення. Е, також, це мені, бачите, відправляли листа і ось ці марочки п'ятдесят років. Я взяв, вирізав, зберіг собі, можливо, десь підуть. Е, також робив власну марку, зробив ось таку з Оскаром. Не вдалося мені, звичайно, погасити в день виходу його. І так само не вдалося мені погасити в день, ну, тому що це я давно вже задумав зробити такі, е, в пам'ять про події в Дніпрі чотирнадцятого нуль першого. Ось такий конверт із власною марочкою. Автор марки дозволив використання зображення мені.
Так. Е, а, до речі, ще до власної марочки я робив ось такі конверти. Це в нас футбол, Ліга Європи УЄФА, Феєнорд Шахтар. Як бачите, два матчі шістнадцятого і дев'ятого. Так само тут шістнадцятого і дев'ятого погашення. Ось такі два конверти з марками. До речі, марка Василя Василенка також був на автограф-сесії, і він мені ці конверти підписав. Але підписані конверти у мене знаходяться вдома. І, до речі, з тих, що я підписував там, ще в мене був Малевич, він підписав мені ка пе де, е, Новаківський я придбав за сімсот гривень, ка пе де він підписав. І ще якийсь один я на зльоті, я не пам'ятаю який. Також в цьому місяці в мене було поповнення в колекції банкнот. Я замовляв їх на сайті ен бе у. Це також фокус. Думав на автограф-сесії, але роки тоді не прийшли. Тоді був Василь Василенко, тому буде на наступну така банкнота сто гривень. Ювілейна, шкода без упаковки. Але прикольна банкнота. І ще одна банкнота. Зараз я не пам'ятаю, куди її положив. Ось, погляньте, це ось така банкнота двадцять років. І на оновленій землі врага не буде. Не забудемо, не пробачимо. Це в конверті, але мені ще десь має прийти банкнота в ювілейному цьому в буклеті. Ось, бачите, як переливається тут. Досить красива така банкнота, мені дуже подобається. І ще й номер такий чудовий мені трапився. Гляньте. зет ес нуль двадцять два нуль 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 два. Класна банкнота. Мені дуже подобається. Також, якщо буде тиран, то підписати у нього це буде дуже чудово. Так, ідемо далі. Давайте відкрию альбом. Такий не альбом, а мій блокнот, який я ношу з собою постійно. Не блокнот, а папка, який ношу продукцію там на автографи, на з'їзди, ще кудись. Тому що, щоб не погнути, не поламати. Тут, як бачите, ці марочки, що я вам казав, власні ще є. Такий ще Героям Слава, я робив конверт. Також, на жаль, його нема, ну, можливо, в наступному відео я покажу.
Ось такі на Василя Василенка конверти придбав. Це конверт тільки його, марочка не його, з погашенням. Львів поштамп. Це в нас, це у нас Володимир Винниченко. Василя Василенка. Можливо, теж буде автор, тому підпишу в нього. сто п'ятдесят років від дня народження Дмитра Яворницького. Ось така марочка, такий конверт, КПДшка. Красива дуже, недорого, до тридцяти гривень. Це вже на Тарана. Зільман Ваксман. Ось такий конверт з купончиком. Патон. У мене, до речі, ще десь є один. А, ось він. Лежить тут. Ось такий тільки патон з двома погашеннями, двома марками. І такий Георгій Нербут. Красивий також конверт, дві тисячі п'ятий рік. Навіть досить старенький. Це скільки йому виходить? двадцять... вісімнадцять років, щось довго я читаю. Також на Харків, якщо будуть, придбав ось такий буклет. Дуже мені подобається. Це в нас скіфи. Ось так вони тут прикріплені. Діставати я їх не буду, звичайно, хай там лежать. Такий чудовий буклетик скіфів. Мені дуже він подобається така в нього і форма, і яскраві кольори. І досить, досить недорого коштував одного продавця. Я в нього там декілька речей замовляв. Е, також Дукач, спільний випуск. Це у нас Харуки, брати. дві тисячі примірників, двадцятий рік. Ось такий. Ось дуже мені подобається. Потрібно ще тільки собі купити саму марочку. Я вже десь примітив собі. Це у нас комахи України. Фокус. Ось так. Комахи України. Який рік? Ось дві тисячі п'ятсот примірників, вісімнадцятий рік. Ось такі комахи переливаються. Бачите, як чудове поповнення, на мою думку. Ну і останнє, напевно, що я на сьогодні покажу, це ось такий мій філ-бюлетень, який, так, який випускає Укрпошта. Всі його знають, всі такі бачили. Ось так я зверху зробив собі. Не забудемо, не пробачимо, Буча, ірпінь, Гостомель. У нас тут дві марочки, Гостомель погашення, Буча погашення і е, ірпінь, ну і, звичайно, Київщина.
І два круглі штемпеля, які вводились в цей день, місто героїв. Тут на зображенні мали бути звичайні штемпелі, ну, намальовані. Я їх видалив, і ось що тут ірпінь. Так, фокус. Так, ірпінь. А тут Гостомель і Буча. Такі на одному, так сказати, об'єкті філателістичному всі штемпелі, тому що Севастополь і Крим не було. Тому це всі, які в цей день могли бути, всі на одному. А, до речі, забув сказати, на ось цьому також присутні ці три штемпеля міста героїв. Ось таке, друзі, поповнення. Це чисті в мене ще залишились. Нічого більш цікавого такого я не, не купував. Е, в цьому місяці вже виходить нова марка, інформація була десятого числа. Тому чекайте нових поповнень. Я вже запланував собі покупки нових цікавих речей. Все побачите. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі. Ну і до зустрічі на моєму каналі.